Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, Сполучені Штати не заохочують удари американською зброєю за межами України, але Україна повинна сама ухвалити рішення щодо того, як вона збирається вести цю війну. Про це під час пресконференції в Києві заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Його слова наводить видання «Голос Америки». Далі видання зазначає, що протягом останніх кількох тижнів регулярно з'являються повідомлення про ракетні та безпілотні удари по території Росії. Офіційно Україна не завжди бере відповідальність за ці напади. Від початку повномасштабного вторгнення західні партнери надавали зброю Україні для боротьби з російською агресією, для застосування її виключно на суверенній українській території. Голос Америки розпитав американських сенаторів, чи повинна ця позиція змінитись, особливо на тлі наступу Росії на Харківщині. Сенатор-демократ Річард Блументаль не виключає, що удари по деяких російських цілях можуть бути виправдані. Я підтримую використання Україною наданої американської зброї відповідно до наших взаємних інтересів. Деякі російські цілі можуть бути виправдані, а інші ні. Я б розглядав їх вибірково. Але загалом це має бути найагресивніше використання зброї, яку ми надаємо, сказав він в інтерв'ю Катерині Лісуновій. Сенатор-республіканець Джон Корнін каже, що заборона на використання американської зброї на території Росії є помилкою. На мій погляд, адміністрація Байдена, на жаль, намагається керувати на мікрорівні тим, як Україна захищається. Так само зараз вони намагаються мікрокерувати тим, як Ізраїль захищається від Хамасу, сказав сенатор і додав, що на ненадання адміністрацією Байдена далекосяжної зброї дав Росії перевагу та можливість атакувати Україну без можливості для українців зупинити їх. Натомість сенаторка-демократка Теммі Дакворт вважає, що зняття заборони на використання американської зброї за межами України не на часі, натомість треба надсилати Україні більше підтримки і якомога швидше. Я вважаю, що зараз нам потрібно зберегти цю заборону, але ми обов'язково будемо говорити з адміністрацією про наступні кроки. Я погоджуюсь, що допомога мала надійти в Україну ще півроку тому, коли ми проголосували в Сенаті. Але, на жаль, колишній президент Трамп і члени Палати представників грали в ігри, що зашкодило нашим друзям, зокрема в Україні. Тож тепер, коли допомога надходить, нам потрібно продовжувати надсилати якомога більше підтримки, сказала вона.
І додала, що ініціатива щодо зняття заборони на використання американської зброї для ударів по російських територіях повинна надійти від адміністрації. Кінець матеріалу видання «Голосу Америки». І, власне, я би із цих слів сенаторки <clears throat> Теммі Дакворт якраз хотів би сформулювати свою точку зору, яка буде виходити з того, що для розуміння того, чи дозволила Америка Україні бити їхньою зброєю по території Росії, тут потрібна в першу чергу позиція Білого дому. Тобто вони постійно проводять брифінги і <clears throat> можна поставити конкретне запитання, так? Що ось була позиція державного секретаря Ентоні Блінкена, так, щодо того, що Штати не заохочують удари американською зброєю за межами України, але Україна сама має ухвалювати рішення щодо ведення війни. Чи це не означає, що Сполучені Штати Америки дозволили бити по території Росії? Так, і, власне, там Салліван, Кірбі чи інші представники адміністрації мали б дати відповідь на це запитання. Так, це при умові, якщо це не обговорювалося в якомусь таємному форматі. Так? І такий дозвіл міг датись негласно, але ми поки цього не знаємо. Є така достатньо розпливчата, на мою думку, цитата Ентоні Блінкена. Ну, власне, по ударам в бік Росії ми в подальшому можемо зрозуміти, чи був такий дозвіл, чи ні. Але для того, щоб більш ретельно отримати відповідь щодо цього питання, так, то тут все ж таки краще також поставити питання представникам Білого дому, так, які, власне, проводять брифінги, щоб проставити крапки над «і», і щоб не було, знову ж таки, ось цієї конспірології навколо питання, дозволили чи не дозволили. Є цитата Блінкена, і тут, знаєте, можна додумувати щодо цього питання. Хочеться більш конкретної відповіді, і це почути від адміністрації Байдена. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!